Одного разу пішов Ісус у сторони Тиру та Сидону. Увійшовши він в один дім, не хотів, щоби довідалися хто про те, але не міг скритися, бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізналася про нього, прийшла і впала йому до ніг. Була ж та жінка поганка, родом Сирофінікійка, і благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки, а він відповів їй: дай спершу, щоби діти наїлися, не личить бо взяти хліб у дітей і кидати щенятам. Вона ж озвалася і каже до нього: так, Господи, але і щенята їдять під столом кришки по дітях. І сказав їй: за це слово йди. І біс вийшов з тої дочки, і вернулася вона до свого дому, і знайшла, що дитина лежала на ліжку, і біс вийшов.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Знаєте, я <clears throat> коли перший раз побачив, прочитав оцю подію, це було давно, і вона для мене була така трохи дивна. Христос поступив, на мій погляд, не так, як Він завжди поступає, а якось дивно трохи. Бо жінка просить, щоб оздоровити її дитину, а він каже: ну, ти поганка, не личить брати від дітей і кидати псам. Він її прирівнює до щенят. Мало би обідатися. А вона каже: так, Господи, правда Твоя, але знаєш, там, де діти їдять за столом, та кришки падуть з столу, та й пси їдять. Дай мені то, що впало з столу. І Господь Бог каже: за це слово іди. І вона приходить, знаходить свою дитину здоровою. Що ми для себе маємо це взяти? Ми себе ким рахуємо перед Богом? Вибраними дітьми Божими чи тими, кого Христос каже, ну ти ж поганин? Вона ж поганка була, мається на увазі в тому розумінні, що вона не була юдейкою.
І ми знаємо, що ці народи, вони трохи ворогували. Ну як трохи? Добре ворогували. І через те, що між ними була ворожнеча, Христос каже, не личить тобі. Ми, Господи, як маємо це розуміти? Причина в тому, що ворогували. Причина в тому, що ворогували і через це не було любові. Не було любові. А як пише, як каже апостол Павло у посланні, він каже, що бо в ньому нас вибрав перед заснуванням світу, що ми були святі і бездоганні перед Ним у любові. Якщо ми втрачаємо любов, приходить ворожнеча і каже, хто ту ворожнечу посилає? Хто ту ворожнечу посилає на землю? Злий дух чи Господь Бог? Це наслідок людської діяльності між тими людьми, які стратили любов. І Господь Бог, чуєте, як відноситься до тих людей, через яких є ворожнеча? Іменно до них, тих, які починають ворожнечу. Але чи вислуховує? Так, вислуховує, бо Господь Бог хоче урятувати душу. Але чи Господь Бог може відкинути вибраних? Може. Так само, як на тому бенкеті, котрий був прийшов і не мав весільної одежі. І Господь Бог приводить у приклад, каже, киньте його в темницю. Як ти вже йдеш до Бога, то ти маєш знати, за чим ти йдеш. Господи, я йду до Тебе, щоб черпнути маленьку, маленьку таку долю любови.
Щоб я навчився, Боже, любити, щоб ви мені були хоча б насіння любові. Бо якщо його не буде взагалі, то ти не зможеш перебувати в любові. Ти не зможеш бути біля Бога. Бог нас вибрав ще перед заснуванням світу, щоб ми перебували у любові. І тому кажу вам, найбільше плекається любов дома, в родині. Не сваріться. Не підбирайте отих слів, якими хочете вразити своїх рідних. Не підбирайте тих паскудних слів прокльонів, ну так, до слова, чи як ви там кажете. А потім так привикаєте, що на вашому язиці кожний Божий день прокльони. Ви не плекаєте любов у своїй сім'ї, а плекаєте ненависть. Ви чиї діти? Ви діти Божі чи діти сатани? Каже Христос до учнів, потім пізнають, що ви мої учні, як буде любов між вами. Як ви можете проситися жити у вічній любові, як ви не можете у своїй родині, серед своїх діточок, тато, мама, брат, сестра, не можете жити в любові? Як ви можете проситися до Царства Божого, щоб перебувати той, хто є джерелом любові? Найбільша і найосновніша ота школа любові – то є наша родина. І Господь Бог ще так зробив, що ми, спільнота вірних, що молимося до Господа, ми маємо перебувати в любові. Навіть якщо вдома нема, ну нема де взяти. Нема де взяти крапку любові. Тому каже Господь, прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, я облегчу вас. І ми йдемо до церковців. Ми йдемо до тих, які прийшли шукати любові, і там вже можеш сміло ділитися і брати любов. І коли ти вже у церкві почерпнеш отой зерно любові через святе причастя, йдеш додому і вже приносиш додому. І ти стаєш джерелом для своїх домашніх, джерелом любові.
Просто перебувайте в доброті, шукайте в Бозі любови для себе, щоб себе наповнити тою любов'ю. Бо Господь прийде і скаже тобі, як до цієї чужинки. Не личить брати від дітей і давати щенятам. Тож пам'ятайте, нас Господь Бог часом усмиряє. Коли ми робимо добрі діла і нас не оцінюють, а принижують, не замічають, це Господь Бог усмиряє. А якщо Бог усмиряє, Він готує тобі подарунок, так як до цієї чужинки. І вигнав з дитини біса. Пройдете етап смирення, приймете тягар щоденного свого життя, почерпнете від Господа Бога любові і прийдете до тої любові, яка триває вічно, до самого Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.